Так, всім привіт, з вами Серджі Ройс. Чого? Я не в фокусі. Камера. Фокус, подо... прошу, фокус, фокусуйся на мене. Е... Я не знаю, чому, воно не фокусується, але начебто, нормально. Короче, коротше. Через хвилину виходить трейлер Соніка в кіно третього Соніка. І мать його мать, в просто... мене зараз просто руки трасуються і. 15.00, все. І зараз бляха-муха. Має бути трейлер. Є, ще нема. Але має бути. Ну капець. Я просто цей фільм, цей трейлер чекаю, напевно. ціле літо. Тому що вчора вийшло таке відео. Отаке відео вийшло. і... Е, мать його мать! А в шоці, якщо чесно? Я то понял. В Польщі, кстати, такого не було. Франк, то Німеччина. Сіетл. Там занимала другого Соніка. Даллас. Лос-Анджелес, Лондон и Зепитал Грейт Британ, Сідней. Томорф. Мать його мать. Тепер на канал. В смысле? Other trailer. Oh, set. <gasps> oh. uh, uh. <applause> trailer? Sonic, you finally found your family. Try to keep up. I know it hasn't always been easy. But wow. You didn't change who you are in here. Yeah. In my lungs. Or your heart? Whoa. Whoa. There's been a high-level security breach. Shadovich! Immediate assistance is far beyond anything we've ever encountered. Shadow's story began a lot like your sonic. But where you found family and friends Shadow found only pain and loss. Alright, we got a rogue alien on the loose. How do we find him? Start with the giant fireball? I love it. Let's start with a giant fireball. Wow. He is much more impressive than the hedgehog I fought previously. Dude, I'm standing right here. You're a colorful bunch. We don't want to hurt you. <laughs> Actually, Sonic, I would like to bite. No, no, no! House Control! Fuck! I'm sorry, French, Вау, за шо. Чорна дира? Шо то. Шо за краб? Серйозно? <laughs> Від волосся! Але він без волосся! був! Побрейся, чоловіче! <laughs> Welcome home my boy. It's impossible, is it? Geralt! Show! Ну Não все очікував, não очікував побачити його. Couldn't Are you in the saggy flesh? Так! Так, так, стоп! Тепер йдемо на. Пишемо. Е, мене. О Боже, чого мен... О Боже. Тепер українську версію, тому що. Я нічого не поняв. Але матю, Йомойо. Та боже милий, в мене руки. Їжак Сонік, так. Тут ролик 300 0, само собою, їжак Сонік 3. Ще нема. Ще нема. Є yeah, бач. <sharp> Я просто в шоці. Дивимось ще раз. Розбираємо троє. Трад, кіп-ап. Бік Бен. Топонь. В Біг Бен. Окей. Original фільм. То не схоже на. Може то Prison Island. Ти що, з другого адвенчура? Але Шедович, він не був якби. У воді він був типу як щось типу, як турне. <гум> вибачте, але то факт. То ну, мені так здалося. Далі. Вау. Wow. Shadow is far. Фо. Так, стоп, я включаю. А, то тільки так. Бляха муха. Shadow found only pain and loss. All right, we got a rogue alien on the loose. How do we find it? Start with the giant fireball? <music> I love it. Let's <plays> start with a giant fireball. He is much more impressive than the E, this кадр прямо,

Так, стоп. Але в Шедовича, якби, ну, вогонь він не блакитного кольору, а такого. Ну. Не як вогонь, мать його мать, помаранчевого. Вау. І то мого, схоже на Station Square. Але тувошу таке? Я не знаю, тому що то не схоже на космічну колонію Арк. Бо були зливи, на яких показували, що вони типу на космічній колонії Арк. Вау, в мене просто слів нема. Але я не розумію, чого Екмен тут режив, я просто дивлюся і не, не вдупляю ніц. Він не. Та, окей, добре, в нього вуса. Він відростив собі на голові шевелюру. І Джим Керрі в сій своїй красі. І це ну, Сонік І. Егмен. Е, так, вони воюють, вони вороги. Але в другому адвенчері вони об'єдналися. Першому так само, до речі. Вони об'єдналися е, в Lost World, і. Вони об'єдналися в Фронтірсах. І ще там в коміксах були, були моменти. І мать його мать. Це шикарно. <реш> чекайте, чекайте, от той його кадр я хочу, бляха муха. Ну, костюм той самий, але чуть-чуть інакший, мені здається. І мені подобається цей костюм, хто там що не казав? Ті ваші сумочки, не... мені не подобається костюм, мені подобається. Типу, а чого має бути так само, як в каноні? Ні. Буде так само, як. Має бу... Ви чули про таку штуку як індивідуальність. Має в кожному бути, скажімо так, ось прозвідєні ну, свій костюм, тому подібне, але бляха-муха, я не знаю, що вже говорити. Ні home, my boy. It's impossible. Is it? It couldn't be. Couldn't it? I am. Are you? In the saggy flesh. Давайте ще раз перевіримо, чи є український фільм, бо має бути, не мав походу. Вау. Мені зараз треба до однієї людини задзвонити. Що за, що за треш? Капець. Ну ви... Ну, непогано. Вау! Просто вау. Так, стоп не то. Просто вау. І вже 86 тисяч переглядів. Капець. Я на погоду, буду прощаватися. Сьогодні яке число 27, так що 27 викладу. Коротше. Чекаю фільм. Я хоча йду на роботу, я скажу йдіть нахер! В мене фільм, мене Сосік третій. Бляха муха. Я б зараз дещо показав, але я не хочу. Мать його, мать, мене. Мене. Мене волосся дипки стало. Вау! Клас! Коротше, з вами був Сердж Ройс підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забудьте про дзвіночок і до нових до зустрічей.